До вашої уваги продається просто топовий готовий бізнес на колесах. Це бусик Dongfeng, просто шикарніший бус. Так він виглядає. Дивіться, зараз покажу просто топову фішку, яка в нього є. У нього є шість місць для сидіння. Відкриваємо ці двері. І опа, що ми тут бачимо? Це крісло можна повертати на триста шістдесят, як ви хочете. Так можна його поставити, сидіти, розмовляти, когось возити. Топовий бізнес, купляєте, заправляєте, заряджаєте, тобто навіть заряджаєте, по мінімуму витрачаєте на електрику і возите людей, і заробляєте гроші. Просто топ. Подивіться просто, які сидіння. Кожне сидіння з підлокітником. Можна повертати, нахиляти спинку, можна двигати, переміщати позаду свій кондиціонер. Дивись просто, який багажник. Ще в подарунок карта Китаю. Просто подивись, подивись на цей гігантський бус. Він реально гігантський. Просто топ. В комплекті ще якісь є болтики, можемо віддати, якщо дуже захочеться. Звісно ж, зарядку та рік гарантії у подарунок. Подивись, це топове, топове рішення. Так він виглядає попереду. І це все трошки більше, ніж за двадцять тисяч. Це просто топова ціна для такої машини. Ось я сиджу на останньому ряду сидінь, можу розмовляти з людиною, яка сидить тут, але якщо людина не захоче зі мною розмовляти, вона просто розвернеться крісло і буде дивитися попереду на дорогу. У мене є ще підстаканничок, свій динамік. І дуже, дуже, тут реально комфортно. Я сиджу, у мене тут багато місця над головою, я сиджу комфортно, мені класно, тут реально дуже комфортні сидіння, якісно, якісно прошиті. У мене є ще якісь крючочки, у мене є місце. Тут реально багато місця, дуже комфортний автомобіль. І це все за такі гроші. І ось я сиджу на цьому поворотному кріслі. До речі, це крісло також, звісно, повертається. І мені набридло, просто ось все. Не хочу дивитися назад, хочу дивитися наперед. Я просто нажимаю цю кнопочку, повертаю своє крісло. І вуаля, я вже дивлюсь вперед і їду в дуже класному місці, дуже комфортно. Закриваємо дверки. Опа, все класно, їду в комфорті, в мене багато місця, я розслаблений і все добре. Реально прикольний автомобіль.